Вітаю, друзі! З вами програма «Майдан ТБ». Ми говоримо про найактуальніші події у нашій країні. До нас сьогодні в гості завітав політолог Василь Мокан. Василь, я вас вітаю.
Доброго дня.
Почнемо з перемовин міністрів закордонних справ у нормандському форматі. Скажіть, будь ласка, до чого вони дійшли, яку взагалі мету переслідували під час цих переговорів?
Говорити про якісь конкретні результати виходить так, по їхніх коментарях рано. Розмова була довга і напружена, але якихось проривних результатів не сталося, і про це, в принципі, сказали усі учасники переговорів. Сторони дещо по-різному коментували цю зустріч. Якщо наш міністр Клімкін сказав про те, що він піднімав питання актуальні для України, як то контроль за україно-російським кордоном, посилення місії ОБСЄ, тому що вона зараз фактично урізна і в правах, і в можливостях, введення миротворчого контингенту на місії на територію зони АТО.
Угу. Угу.
Відповідно, інші сторони, зокрема в особі Лаврова, наголошували на тому, що на цих переговорах, зокрема, було домовлено про створення трьох робочих груп по питанню надання гуманітарної допомоги мешканцям зони АТО, по тому, як все-таки Україну змусити фінансувати і припинити, як за висловом самого Лаврова, економічну блокаду Донбасу.
Угу.
А в свою чергу французькі і німецькі посли, вони виступали як посередниками, як гарантами цих домовленостей, досягнутих у Мінську, і, відповідно, утримувалися від різких коментарів, сказали загалом, що пройшли конструктивно і хоча багато питань ще не вирішених.
Угу.
Якщо говорити про те, як можуть далі розвиватися події, то на сьогоднішній день так званий нормандський формат, він показав свою не надто високу ефективність. Тобто зараз всі політики, дипломати, експерти в один голос говорять про те, що Україні все-таки важливо наполягати на тому, щоб ці переговори проходили уже із залученням Сполучених Штатів Америки, як країни, яка має дієві інструменти впливу на Російську Федерацію.
Угу.
Адже зрозуміло, що мета, скажімо так, кінцева Російської Федерації – звести ці будь-які формати, які будуть нав'язуватися, до єдиного формату переговорів представників влади Києва і так званих представників Донбасу.
Угу.
Це їхня є остаточна мета. А оскільки вони їхні маріонетки на Донбасі, відповідно, вони будуть їм Направляти і вказувати, що і як говорити.
Угу.
Тобто на сьогоднішній день прориву по імплементації мінських домовленостей немає і, чесно кажучи, вони навіть зараз під більшою загрозою, ніж були після самого прийняття в Мінську.
А чому саме зараз під більшою загрозою? Просто виглядає так, що вони взагалі не діють, там, скільки вже, 3 місяці майже пройшло.
Ну, можна говорити про те, що інтенсивність обстрілів суттєво впала, зменшилася суттєво кількість жертв.
Угу. Угу.
Але говорити про те, що було хоча б один день припинення вогню, не можна.
Угу.
Говорити про те, що процес обміну полонених проходить гладко, не можна. Понад 4 сотні українців ще залишаються в полоні, і бойовики навідріз відмовилися продовжувати будь-які переговори.
Угу.
Ну, принаймні на деякий час. Говорити про те, що відведена техніка і все спокійно, там знову ж таки не можна. Я не знаю, чи це наслідок пропаганди російської, чи це є факт, але траплялася у західних ЗМІ інформація, начебто про те, що посли Німеччини і Франції говорили про те, і, як, зокрема, і представники ОБСЄ, чия думка теж є дуже важливою, говорили про те, що порушення мінських домовленостей були з обидвох сторін.
Угу. Угу.
Хоча ми бачимо і з відеокартинок, і з того, що пишуть і розповідають журналісти, про те, що, в принципі, в основному порушення відбуваються зі сторони бойовиків, і мені здається, що це робиться свідомо.
Угу.
Свідомо для того, щоб спровокувати українську сторону на якесь загострення конфлікту, тому що аналітики сходяться до того, що Путін зараз шукає шлях, як не відкрито розпочати наступ, не розпочати, а продовжити, правильно казати, наступ на Україну, а мати для цього якісь підстави.
Угу.
Для цього вони провокують наших військових, обстрілюють для того, щоб мати можливість, ну, отримати удар у відповідь і показати, що начебто, бачите, Україна проявляє агресію.
Угу.
Мені здається, що зараз ризик загострення ескалації конфлікту на Донбасі є досить високий. Питання в тому, коли.
А ось ви говорите, що європейські СМІ передають те, що порушення йдуть з обох сторін. Але ж сучасна відео там техніка дозволяє точно визначити, звідки йдуть постріли, навіть з якої зброї. Тобто, ну, чому ця пропаганда російська діє?
Тут навіть не про тут, ну, по-перше, в це вкладаються шалені гроші. Сюди кинутий величезний людський ресурс. Дуже активно працюють посольства Російської Федерації. Тобто цій складовій інформаційної війни Росія приділяє дуже величезну увагу.
Угу.
І, на жаль, Україна поки що у цьому плані суттєво відстає. Але тут навіть мова йшла не про те, що хтось когось обстрілює з нашої сторони. Наші тільки можуть оборонну позицію займати. Так?
Угу.
Тут мова більше йде про те, що не до кінця відведена техніка.
Наші військовослужбовці і Генеральний штаб теж чудово усвідомлюють, що якщо вони в односторонньому порядку виконують цю норму, цю вимогу, то, безумовно, повернутися буде час, але на це піде якийсь певний відрізок часу, так?
Угу. Угу.
Бойовики, в свою чергу, роблять видимість, що відводять. Навіть траплялись випадки, коли спостерігачі ОБСЄ приїжджали на якусь територію, на цей період техніка відводилася, лише вони розверталися, сідали в машини і їхали в другу сторону, техніка поверталася назад.
Угу.
Тобто фактично ці ігрища, вони тільки є імітацією виконання мінських домовленостей, а не справжнього, тобто справжнього бажання не спостерігається.
Ви говорите, що залучення представника або президента Сполучених Штатів до переговорів, вони можуть щось змінити. Що саме вони можуть змінити?
Мені здається, що на нашій території відбувається не стільки конфлікт між Росією і Україною, скільки величезна геополітична гра. Путін давно вже стимулює Барака Обаму сісти за стіл переговорів і, як він це говорить, домовитись про розподіл світу, про зони впливу. Путін вважає нашу територію, країни Балтії, ну, фактично колишню територію Радянського Союзу, своєю вотчиною, на яку він може і має законне право, як один з світових лідерів, фактично нею управляти і, ну, як йому заманеться.
Угу.
Відповідно, Захід зараз різними меседжами, прямими і непрямими, каже президенту Російської Федерації, що все, це вже так якби вчорашній день, це методи 19-го, початку 20-го століття.
Угу.
У 21 столітті немає ніяких зон впливу. Ми будуємо сильні економічні демократичні держави, в яких міжнародне право є пріоритетом.
Угу.
Коли ви їх порушуєте, не буде більше вже ніяких конференцій, як перед Другою світовою війною, на які сідали лідери і ділили світ.
Угу.
Для чого залучення Сполучених Штатів Америки? Тому що, знову ж таки, повторю, країни ЄС, попри все, попри санкції, попри свою позицію по відношенню до Росії, вони дуже тісно пов'язані і з економікою Російської Федерації.
Угу.
Наприклад, та сама Німеччина мільярди доларів інвестувала в російський бізнес.
Угу.
Відповідно, зараз тиск і на Ангелу Меркель є з боку німецьких підприємців, які вклали величезні суми. Наче, ну, Європа, я доведу до того, що Європа теж від цих санкцій потерпає.
Угу.
Сполучені Штати Америки, які мають величезний військовий потенціал, економічний і від Росії залежні мінімально, вони можуть собі дозволити ширше поле для маневру.
Угу. Угу. Угу.
Путін розуміє право сили, і Сполучені Штати Америки оце от право сили можуть йому показати. Путін не любить слабких, а, на жаль, нормандський формат – це, скажімо так, Домовленості, які у більшій частині вигідні саме Російській Федерації. Тому що наш, наприклад, такий пункт дуже важливий для нас, як контроль над україно-російським кордоном, поставлений у залежність від кількох чинників, як то прийняття Конституції, наголошую, за погодженням з Росією і бойовиками, як то проведення виборів, як то, в принципі, змушення до сісти, до, ну, скажімо так, спільного обговорення за спільним столом.
Угу. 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 Тобто європейська позиція занадто м'яка по відношенню до Російської Федерації.
Так, занадто м'яка, розумієте, вже давно говорять про те, що Україні треба надати високоточну зброю оборонного характеру. Ніхто не говорить про те, що тут потрібно воювати.
Угу.
Сполучені Штати Америки, в принципі, у своїй більшості і конгресмени, і політики схиляють президента до цього кроку. Тормозить його все-таки ЄС, тому що Барак Обама не раз говорив, що у Сполучених Штатів Америки і в Європейського Союзу повинна бути спільна позиція. Ми знаємо, що категорично проти цього виступає Ангела Меркель, фактично керівник найсильнішої економіки Європи і лідера Європейського Союзу.
Угу, угу.
Не сильно підтримують і інші країни. Тобто недавно Сергєєв, представник в ООН України, коментував цю ситуацію і сказав, що досить багато країн в Європейському Союзі проти надання зброї. І я веду до того, що все-таки за Сполученими Штатами Америки останнє слово. При великому бажанні Росію можна змусити набагато швидше піти на компроміс.
Угу.
Просто політика зараз взята така на економічне виснаження Росії і на те, що ці от санкції, оця от політика по обмежувальних заходах, введення нових обмежувальних заходів дасть рано чи пізно свій результат, і Росія відступить просто по причині того, що не матиме ресурсів для подальшого наступу.
Ось ви говорите, що величезні інвестиції німецькі в російську економіку, вони стримують Європу до прийняття якихось серйозних, сильних рішень. А чи не будуть європейські лідери стримувати Сполучені Штати при цих перемовинах до прийняття якихось серйозних рішень?
Про це ми тільки що й говорили, що все-таки, <clears throat> оскільки
Ну, тобто, що в результаті змінить те, що Сполучені Штати залучаться, якщо Європа має вплив на Сполучені Штати?
насамперед, мені здається, зміниться країна, яка буде гарантувати імплементацію цих домовленостей. Тобто, якщо Німеччина і Франція взяли на себе функції країн, які гарантуватимуть виконання і імплементацію мінських домовленостей, Росія теж себе в цей ряд поставила, так, то ефективність виконання цих рішень і прийняття, можливо, якісно нової угоди Між сторонами може гарантувати тільки Сполучені Штати Америки.
Угу.
На сьогодні це країна, яку Путін поважає, оскільки вона по потенціалу набагато сильніша, ніж Російська Федерація. Путін поважає право сили і сильного гравця, який висловлює з нами солідарність, потрібно залучати до переговорів.
Угу.
Про це говорять всі в один голос.
Потрібно залучати саме Барака Обаму чи просто представника, не обов'язково саме президента?
Найбільш ефективно, якби це був президент Сполучених Штатів Америки, але досить ефективним можуть бути і на рівні держсекретаря, тобто міністрів закордонних справ.
Як скоро можна взагалі провести перемовини в такому форматі? Адже останні Мінськ-2 вже не діють, вже пройшло 3 місяці, інтенсивність обстрілів підвищується постійно, зараз особливо. Ну, тобто потрібно знову якісь приймати рішення, потрібно знову сідати за стіл переговорів.
Я думаю, що зараз ймовірність дуже низька залучення Сполучених Штатів Америки. Справа в тому, що по результатах зустрічі Нормандської четвірки якраз і було сказано про те, що Мінськ-2 залишається єдиною можливою, скажімо так, можливим виходом з ситуації, яка склалася на Донбасі.
Угу.
Відповідно, якісь зрушення в цьому напрямку можуть бути тільки після того, як Росія порушить ці угоди і піде в відкритий наступ.
Угу.
Можливо, навіть не відкритий, а вона, ну, не секрет, що вона продовжує постачати зброєю, ресурсами людськими, військовими бойовиків.
Угу.
Тобто, якщо піде наступ і ескалація поновиться, можливий новий виток переговорів і значно жорсткіших. Я думаю, що одним з перших кроків буде посилення санкцій подальше.
Угу.
Але в Україні вже зараз потрібно говорити про те, щоб ми знаємо, що зараз змінюється посол у Сполучених Штатах Америки.
Так.
Це теж крок, спрямований на посилення позиції України і посилення переговорної позиції у Сполучених Штатах Америки, тому що це на сьогоднішній день наш, ну, мені здається, найголовніший стратегічний партнер, який може нам дати гарантії виходу з цієї ситуації. З приводу того, наскільки ефективними можуть бути мінські домовленості, оці, ну, попри те, що всі говорять, що начебто вони вже так якби не актуальні, на сьогоднішній день ця карта залишається на папері з підписами усіх сторін, відповідно, жодної альтернативи на сьогоднішній день поки що не існує.
Угу. Ви говорите про надання високоточної зброї Україні. Як на вашу думку, якщо відкрито Сполучені Штати нададуть таку зброю, чи не дасть це можливість Росії відкрито надавати зброю бойовикам? Адже поки що вони ніби її не надають.
<clears throat> Тому і не надається нам зараз відкрито оборонна зброя високоточна, але у випадку ескалації конфлікту по ініціативі бойовиків або Російської Федерації, <coughs> ймовірність надання Україні зброї суттєво зростає. Тобто зараз фактично відбувається певна гра, певна геополітична гра, тому що ми знаємо, що українська карта, вона розігрується у поєднанні із іншими картами, той самий Іран, та сама Куба, та сама Сирія.
Угу.
Тобто фактично, крім України, у Сполучених Штатів Америки, у Європейського Союзу, в Росії є ще геополітичні інтереси і в інших куточках світу.
Угу.
Відповідно, кожна з сторін має певну, знаєте, козирі у руках і не хоче з них заходити швидше свого суперника. Зараз мені здається, що відбувається така, скажімо, пауза свідома, взята двома сторонами. І хто цією паузою скористається правильніше, той і буде, скажімо так, у більш виграшній ситуації. Військова розвідка наша говорить про те, що концентруються сили, тобто Путін до чогось готується. Зараз неможливо спрогнозувати, коли він піде в наступ, куди він піде в наступ, яким чином це буде зроблено.
Угу.
Тобто можуть бути якісь тільки версії. Але Україна, в свою чергу, досить активно зараз активізувалася на дипломатичному фронті, так званому, зокрема у питанні миротворчої місії, і недавно активізувалася ще й на культурному фронті законами про декомунізацію. Це теж дуже важливий аспект боротьби, тому що дуже багато людей, які на Донбасі начебто підтримують бойовиків, вони це роблять під впливом такої, знаєте, радянської ностальгії і ейфорії.
Угу. До речі, ну, прийняття цього закону про заборону радянської символіки викликало резонанс у суспільстві, так?
Це було прогнозовано.
Це було очікувано.
Так.
Ну, а на вашу думку, як це правильний хід? Наскільки це правильний хід і чому лише зараз тоді прийняли цей закон?
Ми з цим кроком запізнилися більше ніж на 20 років. Тобто ми, на жаль, не попали в число тих східноєвропейських країн, де пройшла хвиля декомунізації. Так?
Угу, угу.
І, відповідно, ну, Україною 20 років ці ж комуністи старі і управляли. Сьогодні цей крок, я його підтримую, я вам зразу скажу, тобто підтримую весь пакет, який був прийнятий. Єдине, що я думаю, правильно було би поряд з прийняттям цих законопроектів провести все-таки якусь інформаційну кампанію, підготувати суспільство, тому що на сьогоднішній день дуже багато, ну, скажімо так, придуманого і неправдивого, начебто вже комуністична партія заборонена, начебто ідеологію ми заборонили, начебто ми героїзуємо бандерівців і таке інше.
Угу.
Тобто зрозуміло, що наші противники будуть це використовувати в своїх інтересах і лякати там світ тим, що ми тут героїзуємо бандерівців і таке інше. Насправді ні про яку героїзацію не йде, просто були визнані організації борцями за незалежність України. Це визнання давно потрібно було зробити. Так само і по засудженню тих злочинів, які були зроблені у період з 17 по 91 рік.
Угу.
Тобто я абсолютно двома руками за цей закон, за ухвалення цих законів, я двома руками за те, щоб ця хвиля почалася. Благо, що розуміють на верхах, що не потрібно це робити дуже швидко, що це поступовий процес, але рано чи пізно наша держава би до цього прийшла. І, в принципі, сьогоднішній такий стан неоголошеної війни, як на мене, дуже благодатний ґрунт для таких різких кроків, бо це все-таки крок, який, безумовно, збудоражить суспільство.
Угу.
І саме головне, щоб зараз влада дуже грамотно себе повела 1 травня, коли комуністи запланували свій марш, щоб не було ніяких провокацій, ми не створювали картинки, знаєте, для російської пропаганди, і щоб адекватна була реакція на це все і правильна в законодавчому полі.
Угу.
А ще більш важливий етап – це 8-9 травня, коли не можна, ще досить багато є ветеранів, і не можна їм плюнути в обличчя, і цього не планується.
Угу.
Тобто все дуже грамотно зроблено. Ніхто День перемоги не відміняв, це міф.
Угу.
День перемоги буде, він просто буде святкуватися не як перемога у Великій Вітчизняній, який термін придуманий у Радянському Союзі, а в Другій світовій, як це вважає весь світ, і перемогу над нацизмом.
Угу. А яким чином пояснити громадянам, що це правильний крок, що саме так потрібно робити?
По-перше, потрібно дати адекватну оцінку того, що було прийнято, щоб журналісти не видумували і не допридумували того, чого не існує.
Угу.
Тобто у нас комуністична ідеологія не заборонялася. І якщо є прихильники, будь ласка, у нас плюралізм, будь-яка ідеологія є доступною. Так?
Угу.
Є великі шанси, що буде заборонена комуністична партія як наслідок, але це буде зроблено не як, скажімо так, не як наслідок ухвалення цих законопроектів, а у судовому порядку між Міністерством юстиції і Комуністичною партією, тому що є дуже багато фактів, коли представники Комуністичної партії вели протиправну діяльність, спрямовану навіть на сепаратизм і антиукраїнську якусь заклики.
Угу. Угу.
Це вже питання до суду, питання аргументів, які Міністерство юстиції надасть, і, відповідно, питання юридичного захисту тієї самої комуністичної партії. Якщо вона проведе так званий ребрендинг, забере символіку комуністичну своїх статутів, партійної символіки, будь ласка, будьте політичною силою, безумовно, це вже не буде класична комуністична партія, але вам займатися політичною діяльністю ніхто не забороняє.
Угу.
По телебаченню програми повинні бути присвячені цій темі. Тобто людям потрібно, представники влади повинні про це пояснити. Тобто людям потрібно дати інформацію щодо правдивої результатів і наслідків цього рішення.
Угу.
А зараз, на жаль, обговорюються самі такі, знаєте, Найбільш одіозні, як то кажуть, положення, там прийдеться все перейменовувати, знесення пам'ятників, значить, комуністи заборонені, там, тобто пресується опозиція так звана і все інше.
Так.
Тобто дуже багато міфів існує, і які потрібно розвінчувати.
Ось на початку 90-х, коли розпався Радянський Союз, з громадянами не провели роботу, з громадянами на Сході, в Криму, про те, що Україна – це добре і чому це добре. І ми бачимо ситуацію, яка в нас є зараз. Якщо таку ж роботу не провести зараз, після цього закону про заборону комуністичної ідеології, чи не призведе це до нової хвилі ось таких якихось бунтів, так, проти України?
Я думаю, що бунти на інших територіях України зараз дуже жорстко контролюються, тому що на рівні президента, прем'єр-міністра, Ради національної безпеки і оборони чудово розуміють, що збудоражити там Харківську область чи Запорізьку не так тяжко, і потрібно робити якісь превентивні кроки для того, щоб це унеможливити.
А Дніпропетровську?
Дніпропетровськ у цьому плані більш захищений, там трошки більше було зроблено у цьому напрямку. Але я безумовно погоджуюсь з вами, що великою помилкою було те, що не проводилася робота з Кримом, з східними областями України. Вони жили в тій от такій радянсько-російській пропаганді, Донбас кормить Україну і таке інше. Тобто там міфів теж вистачало. І ці міфи зараз дали результат такий, що досить значна частина населення не виступила проти відкритої агресії Російської Федерації. Зараз ця робота, безумовно, буде проводитись, створено і Міністерство інформаційної політики, створено департамент по деокупації Криму. Тобто інша справа, як вони будуть ефективно працювати. Тобто на рівні ідей, планів, все у нас, ну, скажімо так, вже заплановано, вже все придумано. Інша справа, що не тільки словом, а ділом потрібно це все робити на практиці, в тому числі і проведення реформ. Якщо в нас буде втілено економічно успішні реформи, які з часом дадуть результат, то це буде ще одним аргументом по так званій реінтеграції східних областей і Криму.
Пане Василю, дякую вам за участь в програмі. Я нагадаю, що у нас у студії був політолог Василь Мокан. Після невеличкої паузи ми зустрінемося у цій студії з іншим гостем. Дочекайтеся.